Вітаю усіх на моєму каналі магазин Аврора. Сьогодні покажу вам, що цікавого та смачного є на полицях, ціни та асортимент. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Якобс Мілка, ціна чотирнадцять вісімнадцять грамів, Нескафе Голд сто вісімдесят дев'ять сто грамове. Кава натурально смажена Форт сто грамова сімдесят чотири. Форт велика упаковка чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять. Смажена мелена п'ятсот грамова двісті сорок дев'ять. Напій розчинний цикорій, лісова ягода дев'яносто грамів тридцять дев'ять. Цикорій порошкоподібний класичний сто грамовий п'ятдесят дев'ять. Форт Класік шістдесят грамів упаковка шістдесят чотири. Якобс сто вісімдесят дев'ять сто грамів. Якобс розчинна кава чотириста п'ятдесят грамова двісті дев'ятнадцять. Чай Золота Кенія, літній луг п'ятдесят п'ять двадцять п'ять штук, зелений мохіто тридцять дев'ять, вермішель тринадцять, слайси курячі сушені сорок дев'ять тридцять грамів, арахіс у соусі теріякі двадцять чотири, суміш горіхів сорок чотири, вага сто грамів, картопляне пюре сорок грамів упаковка двадцять три, кукурудзяні чіпси, пікантна паприка тридцять дев'ять, снеки краб, сметана зелень та баварські ковбаски дванадцять, приправа італійські трави чотирнадцять, паста томатна, ціна зі знижкою дев'ять сімдесят грамів, чесниковий перець чотирнадцять, приправа до м'яса з чорносливом п'ятнадцять, приправа до юшки дев'ять, з ананасом до м'яса п'ятнадцять, до супу ще є за дев'ять та лимонний перець чотирнадцять, чорний мелений тринадцять, мівіна приправа зі смаком курки двадцять одна гривня, локшина швидкого приготування двадцять дев'ять сімдесят п'ять грамів, хлібці три злаки п'ятнадцять, ароматизатор для випічки дев'ятнадцять мигдаль, сухарі панірувальні, ціна одинадцять двісті грамів, крохмаль картопляний двадцять дві гривні, кисіль зі смаком фруктів та ягід чотирнадцять сто п'ятдесят грамів, рисова вермішель сто п'ятдесят грамова вісімдесят чотири, пастила з ароматом полуниці сорок чотири, турецька халва, є ванільний смак та манго сімдесят чотири, маршмеллоу тридцять чотири, вафельні коржі двадцять шість, вафлі солодкі зі смаком масла та ванілі тридцять чотири, попкорн панда дев'ятнадцять сімдесят грамів.
Кекс панетоне двісті двадцять дев'ять п'ятсот грамовий. Бонжур полуниця та вершки, ціна зі знижкою сорок дев'ять. Десерт десять штучок, упаковка тридцять чотири. Печиво здобне сімдесят чотири. Грильяж п'ятдесят п'ять. Печиво листове Лукас в коробці сорок дев'ять. Чай манго та гранат дев'ятнадцять двадцять штук. Чорний чай з ягодами, зелений, з квітами та травами, класичний чорний п'ятдесят п'ять, упаковка двадцять п'ять пакетиків. Чорний та зелений вісімдесят вісім по вісімдесят грамів. Ловарем трав'яні чаї по вісімдесят дві гривні. Ось такі ароматизовані по дев'яносто чотири, чотири смаки. Часник сушений, баночка тридцять дев'ять, сто десять грамів. Суміш перців шістдесят чотири вісімдесят грамів, паприка тридцять дев'ять, соус теріякі двадцять дві гривні. Міцна гірчиця чотирнадцять, в зернах сімнадцять. Сіль кам'яна мелена дванадцять, один кілограм. Сіль гімалайська рожева дрібна двадцять чотири двісті грамів. Пряжене молоко палички одинадцять, розпушувач двадцять дві гривні, сардини в олії, ціна п'ятдесят п'ять двісті сорок грамів, тунець вісімдесят грамовий тридцять чотири, паштет печінковий, ціна зі знижкою дванадцять, батончик лайн двадцять дві гривні. Льодяники карамельні новинка тридцять дев'ять, арахіс у цукровій оболонці сімнадцять вісімдесят грамів, молоко згущене з цукром п'ятдесят п'ять, є ще ось така упаковка п'ятдесят дев'ять, чотириста сорок грамів, жестяна банка іриска сімдесят чотири, вага триста сімдесят грамів, крем-паста шоколадна молочна сто дев'ять, вері пері шістдесят чотири, каша вівсяна сорок грамів з полуницею сім гривень, суп том-ям двадцять чотири, крем-суп курячий п'ятнадцять, вафлі з томатами та прованськими травами сімнадцять, суп гороховий класичний, ціна двадцять чотири, сто шістдесят грамів, родзинки вісімдесят грамові чотирнадцять, загущувач для вершків п'ять, ванілін дві гривні та розпушувач для тіста п'ять.
Суміш родзинок та горіхів, ціна тридцять дев'ять. Вага сорок грамів. Насіння класичне сто п'ятдесят грамове тридцять чотири. Сімки двадцять чотири сто двадцять грамів. одинадцять цукерка глазурована з арахісом. Цукерка желейна п'ятнадцять, трубочка вафельна дванадцять. Набір гумок жувальних двадцять дев'ять, халва солона карамель сім гривень. Халва з ароматом ванілі сімнадцять сто двадцять п'ять грамів. п'ять гривень коштує батончик хрусткий глазурований. Пакети для заварювання чаю сорок дев'ять. Паперові склянки чотирнадцять. Кукурудзяний посуд. Ціна за набір сто дев'ять на шість осіб. Одноразовий посуд двадцять чотири на п'ять персон. Пакет для запікання та копчення сімдесят сім, акція до одинадцятого травня. сто дев'яносто дев'ять одноразовий гриль. Іде з брикетами. Набір контейнерів із фольги дев'ятнадцять, упаковка три штуки. Є ще ось такі маленькі круглі за чотирнадцять та великі тридцять чотири, упаковка три штуки. Пакети для запікання Фрекен Бок п'ять штук двадцять дев'ять. Пергамент для випікання двадцятиметровий дев'яносто дев'ять. Фольга десятиметрова сорок дев'ять. Фольга харчова міцна дев'яносто дев'ять. десять метрів. Рукав для запікання сорок дев'ять, п'ятиметровий. Пергамент круглий в аркушах двадцять штук від Фрекен Бок. Ціна шістдесят дев'ять гривень. п'ятдесят аркушів також від Фрекен Бок, ціна сто дев'ять. Мішечок кондитерський двадцять чотири. Килимок силіконовий для розкатування тіста сто тридцять чотири, маленький по шістдесят п'ять, тридцять на сорок. Форма сердечка для запікання шість штук на планшеті п'ятдесят дев'ять. Форма ось така квадратна за дев'яносто дев'ять. Для цукерок силіконова тридцять дев'ять, сердечка тридцять дев'ять. Ось така кругла хвиляста дев'яносто дев'ять. Для печива тридцять дев'ять на десять штук. Дякую, що дивились, економних вам покупок.